Вітаю, друзі! В ефірі свіжий огляд головних трансферних подій минулого тижня. Трансферне літо триває, в АПЛ вже зіграли перший тур, і нам є про що вам розказати. Не забудьте підписатись на канал. А сьогодні коротко, чітко, без води. Усе найголовніше для вас за лічені хвилини. Поїхали! Арсенал зосереджений на продажах, а от трансфер півзахисника Крістал Пелес Еберечі Езе здається на порозі зриву. Тоттенхем втрутився у боротьбу і, здається, Езе віддає перевагу саме команді Томаса Франка. На цьому тижні були опубліковані мемуари Олександра Зінченка, де він чітко дав зрозуміти, що хоче залишитись в Арсеналі і боротися за місце, незважаючи на брак ігрового часу. Серйозний інтерес до українця цього літа проявляли три клуби – Порту, Бетіс та Фенербахче. Астон Вілла збирається продати Леона Бейлі. Гравець не потрапив у склад на гру проти Ньюкасла. Агенти Бейлі вже прибули до Італії, щоб укласти угоду з фаворитом на підписання нападника італійською Ромою. Наразі узгоджуються особисті умови контракту, поки римський клуб наближається до оренди вінгера. Також клуб відновив перемовини з ПСЖ щодо можливого підписання Марко Асенсіо, але цього разу на повноцінній основі, а не в оренду, як це було минулого сезону. Сам іспанець відкритий до повернення в англійську прем'єр-лігу. Щодо Бернлі, то минулий тиждень був досить тихий щодо даного клубу в розрізі трансферних подій. Ілля Забарний офіційно став гравцем ПСЖ. Борнмут отримав за трансфер українця 63 мільйони євро. Бажаємо успіхів Іллі на новому місці у топ-клубі, з яким же він, до речі, виграв перший трофей Суперкубок Європи у фіналі проти Тоттенхема. Також Борнмут офіційно оголосив про трансфер центрбека Ліля Бафоде Діакате, який став заміною Іллі Забарному. Угода обійшлась у 35 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусами. Крім того, вишні хочуть підписати вінгера леверкузенського Байера Аміна Адлі. Особисті умови з гравцем вже узгоджені, тож залишаються формальності між клубами. І на цьому вишні не зупиняються. Шотландський вінгер Бен Доук переходить з Ліверпуля до стану Борнмута. Між клубами досягнуто принципової домовленості щодо трансферу, а сума угоди складе 25 мільйонів фунтів стерлінгів. Чайки змогли втримати свого гравця. Манчестер Юнайтед відмовився від підписання Карлоса Балеба з Брайтона цього літа. Клуб вимагав близько 115 мільйонів фунтів, що для Манчестера стало непосильною сумою.
Брентфорд нарешті почав підсилювати команду. Бджоли оголосили про трансфер гравця Борнмута Данго Уаттара. Контракт з вінгером підписаний до 2030 року з можливістю продовження, а трансфер обійшовся у 42 мільйони євро. Щодо Вестхема, то клуб не був активним минулого тижня щодо трансферних подій. Вулверхемптон відхилив третю пропозицію від Борусії Дортмунд щодо свого талановитого нападника. Мова йде про трансфер Фабіо Сілви у розмірі 30 мільйонів фунтів з урахуванням бонусів. Вовки не готові продати гравця цього літа. Евертон оголосив про підписання топового гравця з Манчестер Сіті. 29-річний гравець Джек Гріліш приєднався до їхньої команди на правах річної оренди, яка буде розрахована до кінця сезону 25-26, а також буде можливість викупити вінгера. Також іриски зробили пропозицію італійській Ромі щодо Артема Довбика у розмірі 43 мільйонів євро. Перемовини між клубами тривають. Цікаво, що обидва клуби належать одній інвестиційній групі, що може позитивно вплинути на можливість та вірогідність даного трансферу. Крістал Пелес все ще може втратити Еберечі Езе, незважаючи на те, що гравець вже зіграв у першому турі АПЛ. Тоттенгем вступив в офіційні перемовини з орлами щодо потенційного трансферу їх лідера. Заміною гравцю може стати Гарві Еліот з Ліверпуля. Керівництво орлів вже веде перемовини з червоними щодо можливого трансферу гравця. А от Ліверпуль підсилив свій захист. Червоні оголосили про підписання 18-річного захисника Джованні Леоні з італійської Парми. Сума трансферу склала 35 мільйонів євро. Парма також отримає 10% від наступного продажу гравця в майбутньому. Лідс оголосив про чергове підписання. Досвідчений екс-форвард Евертона Домінік Кальверт-Льюін приєднався до новачка англійської прем'єр-ліги. Нападник на правах вільного агента приєднався до клубу, підписавши контракт на 3 роки. Він став восьмим літнім новачком Павичів у це міжсезоння. Манчестер Сіті відмовив Тоттенхему у придбанні Савіньо, не задовольнившись сумою, яку запропонував лондонський клуб. А от Джанлуїджі Доннарумма вже досяг принципової домовленості з містянами щодо особистих умов контракту. Очікується, що італієць залишить ПСЖ протягом наступних 12 місяців, оскільки він перебуває на фінальному році контракту та не погодив його подовження, та більше не входить у плани французького клубу. Манчестер Юнайтед шукає варіанти продажу гравців, які не потрібні клубу. За інформацією інсайдера Нікола Скіри, Рома вже погодила трансфер Джейдена Санчо за 22 мільйони євро. Клуб готує контракт на 5 років для 25-річного вінгера.
Минулого тижня Ноттінгем Форест зробив подвійне підписання. Лісники представили Омара Хатчинсона, який приєднався з Іпсвіча та обійшовся у 37 мільйонів євро. Також Ноттінгем підписав перспективного півзахисника Манчестер Сіті. Джеймс Макаті приєднався за понад 30 мільйонів євро. З гравцями було погоджено довгострокові угоди. Ньюкасл нарешті почав підписувати футболістів. Сороки офіційно представили Джейкоба Ремзі. Гравець Астон Вілли приєднався до команди за 40 мільйонів фунтів. Також Ньюкасл готовий зробити офіційну пропозицію щодо трансферу нападника Брентфорда Йоана Вісса, який відкритий до такого розвитку своєї кар'єри. Сандерленд не зупиняється. 27-річний французький гравець ПСЖ Норді Мукіеле став повноцінним гравцем англійського клубу. Контракт підписано на 4 роки. Атакувальний півзахисник Крістал Пелас Еберечі Езе погодив умови особистого контракту з Тоттенхемом і має намір покинути стан орлів. Шпори все ж виграли боротьбу за гравця у Арсенала. Залишилось домовитись із Пелас. Також після відхилення Ман-Сіті першої пропозиції Тоттенхема щодо Савіньо, лондонський клуб хоче зробити наступну пропозицію. Містяни готові розглянути трансфер, але від суми більше 50 мільйонів фунтів. Фулхему досі важко підписувати гравців цього літа. Клуб намагається підписати гравця українського Шахтаря Кевіна, однак поки безуспішно. Сам бразилець погодив умови особистого контракту та дав згоду на свій переїзд до АПЛ. Баварія та Челсі розпочали перемовини щодо потенційного трансферу Крістофера Нкунку. Клуби перебувають у прямому контакті, тоді як гравець зацікавлений у переході до Баварії, яка розглядає варіант з орендою француза. Втім, Челсі наполягає на повноцінному трансфері свого нападника, що може потенційно стати перепоною на реалізації даного трансферу. Ось так і минув ще один насичений трансферний тиждень в АПЛ. Попереду ще чимало чуток, переходів, сюрпризів, тож підписуйтесь обов'язково на наш канал. А також підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку. Там завжди актуальна інформація щодо трансферів, новин команд та результатів матчів. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, і напишіть у коментарях, який трансфер вас здивував найбільше. І, звичайно, який трансфер ви ще очікуєте до кінця літа. Побачимось у наступному випуску. Тримайте руку на трансферному пульсі, і все буде Україна! До зустрічі!